Меморіальну дошку загиблому навесні цього року захиснику Віктору Синьку відкрили на фасаді його рідної школи Ужгородського ліцею номер дванадцять. За кілька днів чоловіку виповнилося тридцять три роки, з яких дванадцять він віддав захисту кордонів України.
Це ні для кого не секрет. Віктор був хороший фахівець військової справи, він був інструктором. От. І взагалі Віктор був чудовою людиною з хорошим життєвим досвідом. На жаль, в силу обставин Віктор загинув, захищаючи державний суверенітет і територіальну цілісність України. І в знак пам'яті, в знак шанування подвигу Віктора сьогоднішнім днем відкриваємо меморіальну дошку в навчальному закладі, де він свого часу як учень здобував освіту.
Створили меморіальну дошку в пам'ять про свого побратима прикордонники Чопського загону за ініціативи сім'ї полеглого захисника. Нині рідні Віктора Синька збирають підписи під електронною петицією до президента для присвоєння прикордоннику звання Герой України посмертно.
Про Вітю ніхто погано, ніхто нічого не говорить, тому що ну, така людина, я, то моя дитина, да. Я, може, то буде так, що я говорю за свого сина, але бо я говорю то із гордістю, тому що я знаю, що ніхто погано за нього не може. Ні на роботі, ні колеги, ні побратими, які зараз залишилися там. Ну, він, він людина така, що він більшого заслуговує. Я чим можу, я, я постараюся. Чим більше, щоб пам'ять про нього залишилася, світла пам'ять. Тому що він був світла і добра людина, і він справжній, справжній герой.
Аби вшанувати пам'ять загиблого прикордонника, на відкриття меморіалу зібралися рідні, побратими, друзі, посадовці і десятки небайдужих містян. Чи не найбільше бракує Віктора дружині та маленькому сину, які вірять, що їхня найближча людина загинула недаремно.
Я говорю сину, що його тато герой, що він загинув. Він загинув не просто так. Вітя вірив, що Україна обов'язково переможе, і ця війна обов'язково закінчиться нашою перемогою. Ну, з усіма нашими територіями, і інакше бути просто не може, тому що стільки життів віддали, аби це все було, що інакше я інакшого результату не чекаю, не очікую. Я впевнена, що буде так, як він хоче, як він хотів. Ми гідні того, аби, аби в нас була перемога.